Як прив'язати TelegramBot і все, що туди відправляється, до нашого N вісім N? Із трьох частин буде складатися це відео. Перше, створимо бота. Якщо ви цього не створювали, буде корисно вам BotFather. Друга частина: налаштуємо проєкт в нашому G P T, щоб не пам'ятати і е, спілкуватися з штучним інтелектом по суті. І третій етап, фінальний, це ми прив'яжемо, змусимо нашого бота відправляти дані і отримувати їх в webhook нашого workflow N вісім N. Отже, перше, нам треба знайти BotFather. Так, починаємо команду або через меню, або через е, слеш, новий бот. І він просить нам дати ім'я цьому боту. Я так і напишу, що це у мене буде тест bot A I top. Окей, це назва, не має значення, а от це вже має бути унікальним. Так, це у мене буде якийсь там тест A I Top Ukraine. Оце ім'я має бути унікальним, перше. І друге, обов'язково в кінці має бути бот. Нижнє підкреслення, і дивимося. Да, все добре. Отже, у нас бот вже готовий. Ми можемо йому ще потім додати в налаштуваннях, подивитися, які у нас є боти, додати йому там description, зображення і так далі. Ну, це вже такі налаштування. Головне, що у нас є A P I key, так, цього бота і безпосередньо адреса цього мого бота, з яким я зараз буду працювати. У нас є бот, і нам зараз треба буде з ним дуже багато е, працювати. Щоб цього всього не запам'ятовувати, не зберігати десь там в документах і так далі. Як я, наприклад, роблю? Я беру ось мій бот. Якщо ви його загубили, то заходимо в BotFather, да, шукаємо мої боти і ось перелік ваших ботів. Ось останній бот, який ми щойно з вами створювали. І бачите, ось тут, те, як я казав, тут можна відредагувати його, зображення додати. Мене цікавить A P I. Це тестовий бот, і після цього відео я його видалю. Отже, що я роблю? Я беру A P I цього бота, він мені знадобиться. Іду в G P T і створюю новий проєкт. Створити проєкт. І віддаю йому всі ці дані, це ж тестовий, так? Додаю інструкцію. Так, A P I бота, бота в Telegram. Оп, є. Тепер мені ще треба а, ось адреса копіювати. Да, так, мій бот в Telegram. Окей, є така штука. Добре. Щоб він це все пам'ятав. На що це треба? Тому що зараз, коли я буду працювати з workflow, я буду просити йому зробити команду. Наприклад, одна з таких команд. Так, напиши команду.
для терміналу, щоб Telegram відправляв дані в мій веб-хук. І він вже буде використовувати те, що він знає про мого бота A P I і так далі. Але в цьому випадку ось що ми зараз з вами отримуємо. Він то знає мій, бачите, токен. От він дає такі приклади, щоб це не писати і так далі, я йому вже віддав A P I токен. А він вже знає, і бачите, він дає вже мені повністю готову команду. Але є нюанс, як завжди. Поки що, бачите, отут в прикладі він каже, а отут дай там вебхук, куди це треба відправляти. А поки що я його не зробив. Давайте все ж таки дамо йому команду Телеграму і перевіримо, як це працює. Для цього що я роблю? Перше, створюємо перший workflow, так, і тут ми додаємо ноду webhook. Webhook є. Це дуже важливо. Ось у нас сформувався U R L тестовий і активного е, нашого вебхуку. Поки що я буду працювати з тестовим. Але мені не подобається цей U R L, тому я його зроблю адекватним, ну, якимось там. Да? Це у мене для цього відео буде тест A I топ. Нехай так буде. Да? І ось, бачите, у мене сформувався. Тепер я беру єдина відмінність тестового вебхуку і звичайного, да, адреси U R L, це що тут просто вебхук, бачите, а тут тест. Я це скопіював і повертаюся в мій проєкт в G P T і додаю інструкцію. І тепер я попрошу зробити те ж саме, тільки щоб він дав правильну адресу. Тепер я повертаюся сюди і беру цю команду. Угу. І створюю новий чат. Є. І от дивіться, у нього вже в інструкціях є A P I мого бота і є адреса мого вебхука. Те, що ми зараз з вами побачили. Я працюю через термінал, ось у мене вже підключений до мого сервера і введений пароль. Отже, так, дає приклад. Якщо не треба нам приклади, то можна це в інструкціях написати. Добре, дякую, дякую. Приклад твого бота. Угу. Все. Тепер я беру цю команду, бачите, перевіряю. Тест. Угу, окей. Copy. Відправити. Угу. Окей. Да, все добре. А тепер перевіряємо, чи він буде у нас працювати. Так, я зберігаю. Тепер в телеграмчику я переходжу на цього бота. Стартую. Окей. І перевіряю. Так, слухати.
І щось тут відправляю. І дивимось, чи прийде зараз сюди щось. І ми бачимо, коли він е, отримав це повідомлення, він зупинив е, безпосередньо тест. Заходимо у цей вебхук, і ось що ми тут бачимо. По-перше, де ми це можемо побачити? Отут внизу, якщо у вас панель відкрита, Execution, тут всі повідомлення у нас будуть показуватися, да, і актуально на той момент. Або е, в, чим мені подобається, в едіторі, в режимі тесту ми це все тут ось бачимо, що за повідомлення. І ось бачите, повідомлення, текст цього повідомлення — це останнє повідомлення, яке я йому щойно е, відправив. А чому тут багато їх було? Ну, тому що я випадково не той U R L використав, він з пам'яті взяв інший U R L. Але з цим ще бувають такі проблеми. В одному з наступних відео я пожаліюся про це, що оця черга, вона стає і дуже сильно заважає. Коли дуже багато ми повідомлень відправляємо з Телеграму, він починає підглючувати, і треба щось з цим вирішувати. Отже, що ми з вами е, зробили? Створили бот Father нашого бота, взяли A P I його і адресу його. Потім створили е, проєкт в ChatGPT, в інструкціях ці дані вказали, щоб потім він використовував їх і нічого нам не редагувати, щоб готові коди нам давав. І потім ми створили workflow, додали сюди ноду webhook. Обов'язково в цій ноді ми вказали ім'я. Я зробив зручне ім'я, щоб я розпізнавав ці ноди. Метод post ми зробили обов'язково, і ці U R L цього вебхуку я також додав в інструкцію. І попросив мого ChatGPT на основі A P I, який я йому віддав, на основі U R L мого вебхука створити запит, який я виконав ось тут в терміналі, і потім перевірив, як це все працює.